Вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо в історію, яка, знаєте, схожа на такий яскравий спалах. Це розповідь про державу, що проіснувала, ну, всього кілька днів, а потім її просто стерли з карти світу. Мова піде про Карпатську Україну і, звісно, про її оборонців – Карпатську Січ. І от, власне, питання – як? Як взагалі таке можливо, щоб країна народилася і практично одразу загинула? Звучить ніби щось неймовірне, правда? Але це сталося. І де? В самісінькому серці Європи, прямо напередодні Другої світової. Ну що ж, давайте розбиратися, як такий, знаєте, драматичний злет і таке стрімке падіння взагалі могли відбутися. Погляньте на цю хронологію. Тільки вдумайтеся, весь життєвий цикл держави від ейфорії проголошення незалежності до повного розгрому вмістився у кілька днів. Це, ну це просто блискавичний, трагічний і неймовірно стислий шматок історії. Саме його ми зараз і розглянемо. Гаразд, щоб зрозуміти, як ми дійшли до цих кількох днів у березні тридцять дев'ятого, треба, знаєте, трохи відмотати назад. Нам потрібно зазирнути у той політичний котел, що закипів у Європі після Першої світової. Бо саме там, у тому хаосі, і ховаються корені цієї короткої, але такої важливої спроби створити свою державу. Так от, після того, як розвалилася величезна Австро-Угорська імперія, Закарпаття опинилося у складі новенької Чехословацької республіки. І знаєте, їм дали гучну урочисту обіцянку – автономія, самоврядування. Звучить добре, правда? От тільки реальність виявилася, ну, зовсім іншою. Майже двадцять років ця обіцянка просто припадала пилом на папері, а регіон, по суті, перетворився на такий собі сировинний придаток, яким керували напряму з Праги. Звісно, це викликало дедалі більше невдоволення і напруги. І тут настає тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Європа тріщить по швах. Гітлерівська Німеччина буквально розриває на шматки Чехословаччину. І от у цьому тотальному хаосі, коли старий світ руйнувався на очах, для українців Закарпаття раптом з'явилося таке собі небезпечне вікно можливостей. Примарний шанс нарешті здійснити давню мрію про власну державу. Звісно, в такій ситуації треба було діяти. Тим паче, що сусіди, Угорщина та Польща, вже відкрито зазіхали на ці землі, влаштовували диверсії. І от, у відповідь на цю загрозу, місцеві патріоти вирішили – треба брати захист у свої руки. Так і з'явилися власні збройні загони. Так народилася Карпатська Січ.
Так що ж це таке Карпатська Січ? Якщо просто, то це були збройні сили оцієї молодої автономії. Важливо розуміти, це не була якась регулярна професійна армія. Ні. Це було, по суті, народне ополчення. Звичайні люди, патріоти, які взяли до рук зброю.
І що цікаво, Січ мала не одне, а одразу три ключові завдання. По-перше, звісно, захист, боротьба з тими ж диверсантами з Угорщини та Польщі. По-друге, це була така собі школа для молоді, де їх готували до військової справи. І по-третє, що, можливо, не менш важливо, вони займалися культурною роботою, плекали патріотизм, зміцнювали національну ідентичність. Тобто це була і армія, і виховна організація водночас. Але при всьому цьому ентузіазмі, при всій цій жертовності у Січі була одна, знаєте, ахілесова п'ята. Одна фатальна проблема. Їм катастрофічно не вистачало зброї. Це була армія, у якої духу було набагато більше, ніж набоїв. І, на жаль, саме цей фактор, зрештою, і визначив її трагічну долю. Ну що ж, а тепер ми підходимо до самої кульмінації, до того самого моменту, коли мрія про незалежність на один єдиний день стала реальністю і одразу ж просто миттєво розбилася об жорстоку реальність вторгнення. Події розгорталися просто з шаленою швидкістю. І от тут, знаєте, криється трагічна іронія. Перші бої січовики прийняли не з угорськими загарбниками, ні, а з чеськими військами, які відступали і просто відмовилися віддати зброю. Уявіть собі. А вже за лічені години після урочистого проголошення незалежності в Хусті через кордон рушили регулярні угорські війська. Почалося повномасштабне вторгнення. Просто подивіться на це порівняння. Розстановка сил, ну, вона була просто вбивчою. З одного боку – добровольці, студенти, вчителі, селяни, часто з однією гвинтівкою на кількох. А проти них професійна, вишколена угорська армія з танками, з артилерією. Це навіть не Давид проти Голіафа, це була битва приречена від самого початку. І все ж, попри всю цю безнадію, вони билися. І билися запекло. Ось ці слова очевидця, редактора місцевої газети, вони, як на мене, кажуть усе – билися як леви. Вони чудово розуміли, що шансів у них немає, що вони приречені, але вони билися з відчайдушною, просто неймовірною хоробрістю. Звісно, опір врешті-решт придушили. Але чи був він марним? Аж ніяк. Подивіться на цю цифру – сімдесят два. Це офіційні дані угорської армії про їхні втрати вбитими. Це може здаватися не так багато, але це прямий доказ. Ніякої легкої прогулянки, на яку так розраховував агресор, не вийшло. Січовики змусили їх платити. Платити кров'ю за кожен метр землі.
Добре, з подіями розібралися, але залишається одне велике чому. Чому ця історія, така героїчна і така трагічна, на довгі десятиліття просто зникла, наче її й не було? Давайте перейдемо до останньої частини і спробуємо зрозуміти, хто і, головне, навіщо так старанно намагався поховати пам'ять про Карпатську Січ.
Ось ця цитата Сталіна, вона просто ідеально ілюструє ставлення одного з головних гравців Радянського Союзу. Тільки послухайте, сказано це було за п'ять днів до вторгнення. Смішно і безглуздо. Для Кремля сама ідея незалежної української держави, навіть такої крихітної, була не просто смішною, вона була небезпечною. Це була загроза, яку треба було висміяти і знищити.
І от після окупації почалося найцікавіше – битва за пам'ять. Переможці, спочатку Угорщина, а потім і Радянський Союз, взялися переписувати історію. І створили, по суті, дві паралельні реальності. В одній, українській, були герої і борці за свободу, а в іншій, офіційній, пропагандистській, фашистські посіпаки, терористи, бандити. І ось так національно-визвольна боротьба одним розчерком пера перетворилася на поліцейську операцію.
Так навіщо все це було? А тому, що у кожного з великих гравців був свій інтерес поховати цю історію. Для Радянського Союзу це був небезпечний приклад українського націоналізму. Для Угорщини та Польщі спосіб виправдати власну агресію. Ну а для нацистської Німеччини Карпатська Україна була просто пішаком, розмінною монетою, якою пожертвували заради союзу з Угорщиною. Геополітика, нічого особистого.
Історія Карпатської Січі – це, знаєте, таке дуже потужне нагадування. Нагадування про те, що історію, на жаль, дуже часто пишуть переможці. Це розповідь про такий короткий, але сліпучо яскравий спалах свободи, який потім десятиліттями намагалися загасити і змусити всіх забути. І це, звісно, змушує замислитися. А скільки ще таких історій, таких забутих битв і невідомих героїв все ще чекають свого часу на курних сторінках минулого?